Далі у нас начальник відділу моніторингу, управління контрольованих операцій Департаменту трансфертного ціноутворення Д П С України висвітліть контрольовані операції у декларації з податку на прибуток. Просимо, Аліночка, вас.
Угу. Доброго дня. Сподіваюсь, моя доповідь розкриє заявлену тему і надасть відповідь на ваші питання. Мене добре чутно?
Да, да, добре, добре, добре чути.
Отже, у разі застосування платником податків під час здійснення контрольованих операцій, умов, що не відповідають принципу витягнутої руки або діловій меті, платник податків може здійснити самостійно коригування податкових зобов'язань, якщо це не призведе до зменшення суми сплати податку до бюджету. Самостійне коригування здійснюється відповідно до вимог тридцять дев'ять п'ять чотири Пе Ка У шляхом подачі додатку Т Ц до декларації з податку на прибуток. Суть цього додатку полягає в відображенні різниці відхилення ціни, що відповідає принципу витягнутої руки, і ціни договірної контрактної вартості контрольованій операції. Звертаємо увагу, що подача додатку Т Ц є доцільна за рік, коли ви вже можете визначити, що ваші операції підпадають під критерії контрольованих. Тобто, тобто коли ваш дохід більше ста п'ятдесяти мільйонів, а обсяг взаємодії з контрагентом-нерезидентом сягає більше десяти мільйонів. Зауважуємо, що додаток Т Ц подається в розрізі контрольованих операцій, окремо для товарів, робіт, послуг та цінних паперів. Слід також зауважити, що додаток Т Ц може подати платник податків е, лише тоді, коли не проводяться контрольно-перевірочні заходи, тобто перевірка з питань трансфертного ціноутворення. Тобто можемо підсумувати, що додаток Т Ц подається, коли платник податків здійснював контрольовані операції за підсумком року, що не відповідають принципу витягнутої руки. Якщо це не призведе до зменшення сплати податку на прибуток і не під час контрольно-перевірочних заходів. Що ж до самого додатку Т Ц? Він не є самостійним додатком і не визначає рядки декларації з податку на прибуток. Він є, ще, є лише розрахунком для показників інших додатків – додатка Р І та Ц П до декларації з податку на прибуток. Так, за підсумками коригування, Розрахунки з додатку Т Ц переносяться до додатку Р І та Ц П. За товарами, що були проданими, з графи п'ятнадцятої додатка Т Ц до рядка три один три додатка Р І. За придбаними товарами з графи сімнадцятої додатка Т Ц до рядка три один чотири додатка Р І. За цінними паперами з графи п'ятнадцятої, так само за проданими, до рядка нуль один дванадцять Т Ц додатка Ц П. За придбаними з графи сімнадцятого додатка Ц Т Ц до рядка нуль два дванадцять Т Ц додатка Ц П. Щодо, насамперед слід зазначити, що принцип заповнення додатка Т Ц, він співпадає з принципом заповнення звіту про контрольовані операції. Адже відображається приблизно одна і та сама інформація щодо контрольованих операцій та контрагентів-нерезидентів. Тому при заповненні додатка Т Ц можна користуватися алгоритмом заповнення звіту про контрольовані операції, який визначений порядком, затверджений наказом Міністерства фінансів України від вісімнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року номер вісім. Алгоритм заповнення табличної частини додатку Т Ц можна умовно розділити на три частини. Це відомості про контрагента нерезидента, з якими ми взаємодіяли, відомості про контрольовану операцію та розрахункова частина. В першій частині ми зазначаємо найменування контрагента нерезидента, його код, відомості, реквізити контракту. В другій частині саме описуємо господарську операцію, яка підпадає коригуванню. Це опис предмету операції, код типу, код послуги, дата здійснення операції. Також обов'язковим є зазначення номеру порядковому, який відображається ця господарська операція в звіті про контрольовані операції. Остання частина – це сам розрахунок, відображення мінімального та максимального значення діапазонів та сума відхилення або заниження об'єкту оподаткування. При цьому податкові зобов'язання у разі здійснення самостійного коригування здійснюються при експорті до мінімального значення діапазону, що відповідає принципу витягнутої руки. При імпортних операціях вже ж навпаки до максимального значення. Якщо ми, мова йде саме про діапазон рентабельності, то при самостійному коригуванні ми е, здійснюємо коригування до мінімального значення, якщо тестованою стороною є наш резидент. Якщо ми тестуємо контрагента не резидента, то для нас ми беремо максимальне значення діапазону рентабельності.
Ще варто зауважити, що у разі здійснення самостійного виправлення помилок, що міститься у раніше поданій платником податків декларації, платник податків має керуватися нормами статті п'ятдесятої. Так, платник податків, який самостійно виявляє факт заниження, може подати уточнюючий розрахунок. Якщо він його подає до першого жовтня року наступного за звітним, то він не повинен сплачувати штрафні санкції та пеню. Якщо подача йде вже після першого жовтня, він сплачує три відсотки. Платник податків також може відобразити суму заниження в декларації за наступний звітний період. Тоді вже штрафна санкція сягатиме п'яти відсотків від суми недоплати. Разом з тим, такі штрафні санкції є значно меншими, ніж при проведенні контрольно-перевірочних заходів. Тобто законодавчо передбачено пом'якшуюча відповідальність платника податків при самостійному розрахунку суми заниження податкового зобов'язання з податку на прибуток у разі, коли ти сам подаєш додаток Т Ц, або коли ти цей заниження встановлено контролюючим органом. Станом на теперішній час з платниками податків установлений конструктивний діалог щодо проведення самостійного коригування до початку контрольно-перевірочних заходів. Завдяки цьому, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року і по теперішній час, більше тисячі платників податків подали уточнюючі розрахунки на суму понад тридцять мільярдів гривень. Також варто зауважити, що ця сума, п'ятдесят, навіть більше п'ятдесяти відсотків від цієї суми коригування здійснені за період з двадцятого по двадцять другий рік, тобто в період ковіду та воєнного стану. Це свідчить про те, що платники податків є обізнаними щодо методів трансфертного ціноутворення, розуміють, як, які операції є ризиковими, і до початку ка пе ер самостійно здійснюють коригування цін ка о та податкових зобов'язань. Це свідчить про те, що податковий контроль з питань трансфертного ціноутворення сприяє підвищенню податкової культури та сплати податку на прибуток. Дякую.